Понад півсотні нових пунктів незламності створено у соціальних, медичних, культурних та освітніх закладах міста. Більшість з них вже працюють, інші доукомплектовуються всім необхідним. Один із новостворених пунктів незламності розташований у центрі дитячо-юнацької творчості «Сонях».
Підсилюємо готовність критичної інфраструктури міста для роботи в складний осінньо-зимовий період. Також відкриваємо пункти, нові пункти незламності. У нас на зиму минулого року було двісті тринадцять пунктів незламності, в яких було більше ніж вісімдесят тисяч людей. І це при тому, що не було, ну, таких складних блекаутів. Але по прогнозам в цьому році може бути що завгодно, тому готуємося до будь-яких сценаріїв і відкриваємо ще п'ятдесят вісім пунктів незламності додатково, як оцей, що відкрили на мікрорайоні Гірницький. Є все, що необхідно, це генератори, старлінки, теплові пушки, комната матері і дитини, запас харчів, запас води і так далі.
Новостворений пункт розрахований на одночасне перебування шістдесяти людей. Він розпочав роботу першого жовтня та працює у цілодобовому режимі. Пункт оснащений усім необхідним для комфортного тимчасового перебування. Є кімната для матері і дитини, передбачена польова кухня. Тут можна зігрітися, випити чай, каву, підзарядити гаджети. Торік у закладах освіти коштом міського бюджету було облаштовано сто вісімнадцять пунктів незламності. З початку цього року запрацювало додатково ще тридцять два нові пункти. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.